Задумайтесь на мить. Одні з найпотужніших сил, що формують наш світ, є абсолютно невидимими. Вони буквально пронизують усе навколо нас – простір, наші тіла та й загалом увесь всесвіт. І сьогодні ми спробуємо розкрити їхні таємниці. Мова піде про електромагнітні хвилі.
Отже, що на нас чекає? Попереду в нас справді захоплива подорож. Ми почнемо з геніального математичного передбачення, потім побачимо його вражаюче експериментальне підтвердження, розберемо на атоми саму хвилю і нарешті навчимося використовувати ці знання на практиці.
Уявіть собі, наша історія починається не в якійсь галасливій лабораторії зі складними приладами, а в тиші кабінету на аркушах паперу. Все почалося з однієї блискучої ідеї, яка назавжди змінила наше уявлення про те, як влаштований світ. І от, власне, це і було завданням для вчених 19 століття. Справжній виклик. Це, знаєте, як спробувати описати колір, ніколи його не бачивши, або пояснити смак солі тому, хто її ніколи не куштував. Але саме цей інтелектуальний виклик призвів до одного з найбільших проривів у науці. Але перш ніж іти далі, давайте розберемось із головним поняттям. Що ж це таке електромагнітна хвиля? Найпростіше уявити собі невидимі брижі, які розходяться у просторі. Тільки це не брижі на воді, а коливання самої фундаментальної тканини нашого Всесвіту – електромагнітного поля. І ось тут починається справжня магія. Подумайте тільки, Джеймс Клерк Максвелл, маючи лише папір і олівець, ще в 1873 році дійшов висновку, що такі хвилі просто повинні існувати. Це було передбачення, зроблене виключно на кінчику пера, на основі математики. Чиста сила думки, яка зазирнула в майбутнє. Теорія – це, звісно, чудово, але як щодо доказів? Настав час перенестись із тихого кабінету до лабораторії і подивитись, як ця блискуча ідея стала доведеним фактом. І тут на сцену виходить Генріх Герц.
І що цікаво, сам Герц спочатку ставився до цього, ну, скажімо так, скептично. Він називав теорію Максвелла дивовижною, але не більше. Тому його експерименти, проведені у 1888 році, були такою собі спробою раз і назавжди перевірити цю, здавалося б, неймовірну ідею.
Тільки подивіться, якою елегантною була його установка. З одного боку кімнати – вібратор, який створював іскру і, за теорією, мав випромінювати невидиму хвилю. А на іншому кінці – резонатор, простесенький приймач. І коли в ньому у відповідь проскакувала власна іскра, це був незаперечний доказ. Невидима енергія справді подолала відстань через кімнату.
Але Герц на цьому не зупинився. Він не просто довів, що хвилі існують. Він почав з ними експериментувати і показав, що вони поводяться точнісінько як світло. Відбиваються, заломлюються, навіть накладаються одна на одну. Це був, так би мовити, фінальний акорд. Світло – це і є один із видів електромагнітної хвилі.
Ну що ж, ми з'ясували, що вони реальні. Тепер давайте заглянемо, так би мовити, під капот електромагнітної хвилі і розберемо її будову. Що вона собою являє?
Є три ключові властивості. По-перше, хвиля поперечна. Це означає, що коливання відбуваються перпендикулярно до напрямку руху. По-друге, їй не потрібне середовище, вона може подорожувати через космічний вакуум. І по-третє, вона переносить енергію. І тут є важливий момент. Енергія зростає пропорційно частоті в четвертому степені. Це дуже-дуже стрімке зростання. А ось і вона, та сама формула, універсальний ключ до світу електромагнітних хвиль. Це надзвичайно просте рівняння пов'язує три найважливіші характеристики – швидкість світла, довжину хвилі та частоту. Якщо знати будь-які дві з них, завжди можна знайти третю.
А тепер момент, який треба добре зрозуміти. Коли хвиля переходить з одного середовища в інше, наприклад, світло з повітря у воду, її частота – це, так би мовити, її ДНК, вона незмінна. А от швидкість і довжина хвилі змінюються. Це як автомобіль, що з'їжджає з ідеального шосе на путівець. Швидкість падає, але ж машина залишається тією ж самою.
Теорія – це, звісно, основа. Але справжня магія починається тоді, коли ми застосовуємо ці знання на практиці. Тож давайте візьмемо наші формули і подивимось, як вони працюють у реальному житті, допомагаючи вирішувати задачі від мікроскопічних до космічних масштабів.
Гаразд, почнемо з базової, але дуже важливої задачі. Уявімо, є хвиля з частотою, ну просто величезною, 40 мільярдів коливань за секунду. Якою ж буде її довжина у вакуумі? Давайте це з'ясуємо.
І тут, як у будь-якій задачі з фізики, перший крок – це порядок. Чітко записуємо, що нам відомо – частота, ню і швидкість світла c, яка є сталою. І що треба знайти – довжину хвилі, лямбда. Це відразу робить картинку яснішою і показує нам шлях до рішення. Тепер до справи. Беремо нашу головну формулу і трохи її видозмінюємо, бо нам потрібна саме довжина хвилі. Отже, лямбда дорівнює швидкості світла, поділеній на частоту. Тепер просто підставляємо числа. 3 на 10 у восьмому ділимо на 4 на 10 в одинадцятому, проводимо обчислення і отримуємо наш результат.
І ось вона, відповідь – 0,75 міліметра. Лише вдумайтесь. Хвиля, що коливається з шаленою частотою 400 мільярдів разів на секунду, має довжину меншу за товщину звичайної банківської картки. Неймовірно, правда?
А тепер задача зовсім іншого, космічного масштабу. Саме так, за допомогою радіохвиль, астрономи вимірюють відстані в сонячній системі. Отже, уявимо, ми відправили сигнал до Венери, він відбився і повернувся до нас через 5 хвилин. Як далеко до планети? І знову починаємо з порядку, записуємо, що нам дано, загальний час руху сигналу 5 хвилин. І тут важливо, одразу переводимо це в секунди, тобто 300 секунд. Швидкість сигналу ми знаємо, це швидкість світла. Шукаємо відстань, позначимо її літерою S.
Тут є один ключовий момент, на який треба звернути увагу. 5 хвилин – це час на шлях туди і назад. А нам потрібна відстань в один кінець. Тому логіка проста – множимо швидкість світла на загальний час і ділимо все це навпіл. Підставляємо наші числа і рахуємо. І ось результат – 45 мільйонів кілометрів. Просто спробуйте уявити цю відстань. Це понад 100 разів далі, ніж до місяця. І радіосигнал подолав її всього за кілька хвилин.
Отже, яка наша подорож сьогодні? Від простого рівняння на папері до вимірювання відстаней між планетами. Все це стало можливим завдяки розумінню природи цих невидимих електромагнітних хвиль. Вони вже дали нам радіо, мобільний зв'язок, Wi-Fi. І головне питання, яке залишається відкритим – які ще дива вони допоможуть нам відкрити в майбутньому?